У Луцьку підняли найбільший прапор на Волині. У громадах Волині жалоба за загиблими героями. Як у Луцьку валили Леніна і виганяли московських попів – спогади борців за незалежність. До Дня державного прапора на Київському майдані у Луцьку підняли найбільший стяг. Велетенське полотно площею майже сто квадратних метрів урочисто підняли на п'ятдесятиметровий флагшток. Усі, хто прийшов на урочисту акцію, віддали данину полеглим за незалежність України. Люди також дякували тим, хто боронить нашу країну. Луцька громада попрощалася з полеглими на війні Миколою Стасюком та Сергієм Токарчуком. Чин похорону Миколи Стасюка відбувся у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Воїн помер тринадцятого серпня від поранень, отриманих в бою біля Новоселівки на Донеччині. За дев'ять днів, двадцять другого серпня, йому мало виповнитися сорок сім років. У церкві Дім Євангелія попрощались із Сергієм Токарчуком. Захисник загинув дев'ятнадцятого серпня біля Залізного Донецької області. Йому було тридцять сім років. Поховали військовослужбовців у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття близьким і родинам героїв. двадцять другого серпня у госпіталі Вінниці від поранень помер уродженець Нововолинська воїн Роман Труш. Йому було тридцять два роки. Нововолинська громада прощатиметься із захисником у суботу, тому всі заходи з нагоди Дня Незалежності України скасовані. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким героям. З Михайлом Тиским, першим головою Народного руху на Волині, ми зустрічаємось дев'ятнадцятого серпня поруч лялькового театру. Вже тридцять п'ять років поспіль цей день, як і це місце, для нього знакові. У цьому приміщенні вперше підняли український прапор і заспівали гімн України. Тут волиняни вперше заявили про свої національні і релігійні права.
дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в цьому приміщенні відбулася установча конференція Волинської регіональної організації Народного руху України. Там була представлена вся Волинь. Та частина укр-, е, вояків Української повстанської армії, їхніх дітей, які приїхали з Сибіру, їхніх родичів, ті, що були, е, м, родичі тих, хто був з-, в, замордований в Луцькій тюрмі, а всі там були патріоти України.
Перша установча конференція рухівців стала найважливішою місцевою подією в боротьбі за незалежність України.
А через два роки, пам'ятаєте, р-, ланцюг злуки і весь час ті мітинги, які відбувалися там на Замковому майдані, на Театральному майдані, все це ми говорили про що ми є українці, що нам треба держава.
Театральний майдан тоді був місцем надважливих рішень. Завдяки одному з них у Свято-Троїцькому соборі нині моляться українською. Та далось це рухівцям зовсім нелегко. Храм тоді довелось брати штурмом.
тридцять три роки назад на, тут, на цьому майдані, був, зібралося віче православних людей, які е, тоді вирішили е, перейти в Українську автокефальну православну церкву.
Геннадій Кожевніков – один з активістів того часу. У соборі, розповідає, тоді правив московський владика Варфоломій. У день штурму, згадує, була п'ятдесята річниця створення УПА. Геннадій з однодумцями тоді прийшли до владики просити відкрити для молитви українською мовою Нижній собор. Коли отримали відмову, тисячі людей пішли на штурм храму.
Собор був зачинений, і вони практично стояли там стіною, священники, отакі во, і, і фанати, ну, клікуші, можна так сказати, бо сипали сіллю з кислотою по людях, в очі, ми кричали, щоб очі закривали, бо ж якщо в очі попаде, це все.
Собор тоді дійсно взяли штурмом. Водночас в облдержадміністрації рухівці тоді вибили рішення, що храм, єпархію й семінарію передали громаді Київського патріархату. Утім, зайти в єпархію не було як. Московські попи познімали з усіх дверей ручки.
То було двоє якихось московських монахів молодих, які викинули тумбочку, і тумбочка попала, був з ОМОНа хлопець молодий, йому попала в голову та тумбочка, міліціонеру. То тоді ми, ми взагалі тоді нічого не робили. Міліція дала команду, вирвали перші двері, тих двох, що кидали тумбочку, там, получили паліїв.
Як і в наш час, коли громада вирішує перейти в П Ц У, священику давали вибір – підтримати людей чи лишитися вірним Москві. Такий вибір мав і Варфоломій.
Він хотів спочатку піти, але поруч стояв молодий протодіякон. Я думаю, що це працівник служб був, ще тих московських. І підійшов йому, каже: «Владико, зупиніться, Луцьк не з вами, но Волинь з вами». Отака фраза була. І він так: ні, Геннадій, ні, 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 я не буду, ну, ваша воля.
За участі Геннадія Кожевнікова в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому зносили найбільший на Західній Україні пам'ятник Леніну. Стояв він навпроти тоді обкому, а тепер головного корпусу Волинського національного університету, там, де нині фонтани.
Одразу назвали фонтан сльози Ілліча. <laughs> Що знесли, і от він там Ілліч плаче. Ну, але потім через декілька років напроти якраз біля самого корпусу поставили пам'ятник Шевченку.
Важив Ленін сто п'ятдесят тонн.
І він був складений з таких гранітних брил величезних, які були між собою з'єднані свинцевим таким розчином, щоб дуже крепко тримався.
І практично фундаменти були, потім Банада розбирав, як господарник Луцька йому було доручено, то фундаменти були з надгробків єврейських і надгробків таких католицьких, там познаходили деякі надгробки.
Частини того пам'ятника досі можуть зберігатися в очевидців тих подій. Після того, як Ленін упав, люди кинулись розбирати ті друзки брил на пам'ять. Та знести вождя, згадує Кожевніков, було дуже складно. Крана, який міг би осилити таку вагу, в Луцьку тоді не було. Єдиний на двадцять п'ять тонн знайшли в директора шовкового комбінату.
Він як почав тягнути, а в нього задні колеса почали і ті опори підніматись, бо що ж тут двадцять п'ять тонн, а то сто п'ятдесят. Ну і потім я ж кажу, що шляпа була, пройшлись, людей позбирали гроші, прийшли. І, а стоїть землянка, вже трохи протрезвів, каже, ой, то ж крану буде аплик. Я кажу, ми тобі новий кран купимо. Ну і пішли, кранівнику ті гроші засипали за футболку, каже, давай, бий йому в челюсть або в потилицю, ну бий так, щоб збити.
За першою в історії Луцька декомунізацією тоді спостерігало зо сорок тисяч людей. Були й ті, хто її не підтримував.
Вивісив на балконі червоний прапор. Ну і почав кричати «Слава Леніну!» там туди-сюди. А другий, такий, він, певно, був психічно хворий, виліз на Леніна, а там висота сумасшедша. Я кажу, хлопці, як ви його пропустили? Він каже, я умру вместе з Леніним. Зараз впаду і умру.
Ці люди виборювали незалежність, за це їх звільняли з робіт, залякували, когось били. Але вони брали штурмом, завойовували, відвоювали. Вони першими виганяли руський мір. Луцьк вперше почув український гімн їхніми голосами. Їхні руки подбали, щоб на міськраді вперше замайорів синьо-жовтий прапор. З них почалася незалежність України в Луцьку. Вони уже посивіли і нині усім серцем вболівають за те, щоб українці її втримали і зміцнили. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. На Волині зіткнулися три вантажівки, визволяли водія рятувальники. Чоловік упав у глибочезний погріб у власній оселі. У позашляховику знайшли майже сотню діамантів. Волинянки везли тихцем за кордону майже сотню діамантів. Дорогу знахідку виявили в Устилузі у позашляховику, в якому було двоє жінок. шістдесят сім камінців з вигляду таких як діаманти знайшли в автоаптечці. У компресорі для накачування коліс оглядова група знайшла ще двадцять шість штук, а під переднім пасажирським сидінням побачили пакети з шістьма камінцями, подібними до турмаліну та смарагдів. Знахідку митники вилучили.
На Волині зіткнулися три вантажівки. Одного з водіїв затисло у кабіні. Велика аварія сталася на трасі Київ-Ковель-Ягодин Ковельського району. На місце події викликали рятувальників. Вони визволяли шофера однієї з машин, мусили розпиляти частину авто. Чоловіка передали медикам. Обставини зіткнення поки невідомі. Д Т П у Рожищі. сорокап'ятирічний місцевий мешканець на автомобілі «Пежо» зіткнувся із мотоциклом, яким керував двадцятип'ятирічний рожищанин. Постраждав мотоцикліст, його госпіталізували. Водій автомобіля був тверезий, повідомляє поліція. Сьогодні вранці в Низкиничах Володимирського району п'ятдесятип'ятирічний чоловік упав у підвал хати. Висота два метри. Витягали з-під землі його рятувальники. Далі передали медикам. У Луцькому терцентрі соцобслуговування населення показали нове відділення денного перебування. З другого вересня, дня відкриття, тут приймають людей з інвалідністю або похилого віку. У першу чергу відділення для тих, які пересуваються на кріслах колісних. Його почали будувати ще в лютому двадцять другого року. Через війну зупинилися і взялись знову торік у серпні. Тепер завершили. У відділенні працюватиме психолог, фахівець із фізичної реабілітації, ерготерапевт і масажист. Завдяки спекотній серпневій погоді знову розквітла алича. Глядачка дванадцятого каналу із Луцька поділилася відео з другим цвітінням фруктового дерева. Тим часом синоптики обіцяють, що й на День Незалежності буде гаряче. У Луцьку та області прогнозують невелику хмарність. Вітер слабкий, дощу не буде. А температура повітря у Луцьку вночі тринадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять дев'ять тридцять один градус тепла. По області буде від двадцяти семи до тридцяти одного вище нуля.